Доброго дня всім. Сьогодні перше червня дві тисячі двадцять четвертого року. Закінчили посів ярих культур в цьому році і на фінішний акорд вирішили зробити посів демополя Піонер. Тут біля траси представник Піонера Рома ось іде і запропонував посіяти демку біля траси. Вологи в землі практично немає. Дощів у нас немає вже місяць. Волога в нас знаходиться десь на п'яти сантиметрах. Ось, ближче її немає. Сівалку ми заглибили на сім сантиметрів. І зараз почнемо проводити посів. Засипали там маленькі мішечки по п'ятдесят тисяч в банки. І зараз ми вам все покажемо. І ось так зараз будемо стартувати. Сівалку вже заглибили повністю, колтер заглибили. І дивіться, яка пиляка. Дивись, що вона творить.
Що вона?
<laughs> Ну я ж тобі кажу, копає капітально.
Все вологу ж.
Да, вологу боже. Ложим, короче, последний вагон, последні двері.
Ще глибше.
Та ще глибше шукай. Ну диви, в мокрій землі. Туди назад і вибираємо із сівалки. Скільки нас, нас буде тут посіяно гібридів, казав, десять, десять чи скільки?
Да, вроді десять дуже.
Да, зараз приїде Рома, скаже точно. Скільки тут будемо сіяти гібридів, десять гібридів, каже, вроді, може і більше. Туди назад, туди вісім, назад вісім, шістнадцять. Проходимось, бачите, який фон був перед цим. І якось після сівалки. Дивіться. Отак виходить. Отак.
Волога все, бачите. На п'ять сантиметрів. Заглибили десь на сім, сім. сім на сім. Нові там повністю гібриди він привіз, там щось, взагалі там новинку. шість чи скільки гібридів, ті, що вже були, там чотири, по-моєму, і остальні шість геть нових. Ну, будемо дивитися, будемо показувати все. До побачення.